Тема сьогоднішнього уроку – фольклор, його особливості та жанри. Ми живемо у 21 столітті. Маємо можливість читати художні твори або слухати їх в аудіозаписі, можемо переглядати у театрі, у мережі інтернет або ж по телевізору. Навіть найдавніші твори, які виникли тоді, коли людина ще не винайшла письмо, нині надруковані в книжках. Вони дійшли до нас із сивої давнини. А як? Коли не було писемності, люди передавали твори з вуст в уста, від покоління до покоління. І такі твори, які передавалися з давніх давен, з вуст в уста, ми відносимо до фольклору. Фольклор – це те саме, що усна народна творчість. Слово «фольклор» походить від двох англійських слів і в перекладі означає «народна мудрість». Іншими словами, фольклор – це різні твори, які складалися народом, передавалися з вуст в уста із сивої давнини, зазнавши певних змін. Які ж існують жанри фольклору? Спочатку розберемося, що ж таке жанр. Жанр – це твори із спільними ознаками. Наприклад, в нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. На що це схоже? Так, це загадка. Махнула птиця крилом, закрила півсвіту чорним рядном. Це теж загадка. До речі, відгадки можете записати у коментарях. Що між ними спільного, між цими двома творами? Спільним є те, що ми маємо їх відгадати. Отже, для цих двох творів є спільний жанр – жанр загадки. Які ж виділяють жанри, крім загадок? Це казка, міф, легенда, прислів'я або приказка, перекази та інші. Пропоную вам розгадати ось такі ребуси. Звичайно, якщо вам під силу. Ваші відповіді теж можете записати у коментарях. Тисніть на паузу, а ми рухаємося далі. Основними ознаками фольклору є усність. Ми пам'ятаємо, що твори не записували, а передавали усно від покоління до покоління. Варіантність. Наприклад, пісню, яка подобалася людям, могли переспівувати в різних місцевостях, постійно вносили в неї щось своє, удосконалювали її. Пісня з часом таки змінювалася і ставала кращою. Таким чином утворювалося багато варіантів однієї пісні. Наступна ознака Це колективність. Автором фольклорних творів є народ. Також характерна для фольклору анонімність. Ми не знаємо конкретного автора. Автор невідомий. Єдина побудова. Що мається на увазі? Казки мають спільну побудову. Загадки мають теж між собою щось спільне, тобто кожен жанр фольклорний має спільні особливості. Пропоную до вашої уваги пограти ось таку гру. Перед вами 4 варіанти різних жанрів фольклору. Спробуйте визначити ці жанри за прочитаним текстом. Тисніть на паузу, адже незабаром буде правильна відповідь. Якщо сподобався урок, тиснемо вподобайки і підписуємося на канал. До зустрічі в нових відео. Бувайте!